Скільки раз я за ці 28 років окуплю свою інвестицію?
5 мінімум.
5 разів. Круто.
Плюс-мінус може бути 5 мінімум разів.
Тобто на Балі, чим більше буде пропозиція, тим більше буде уваги до ринку.
На сьогоднішній день в керуючих компаній дуже є велика відповідальність за це все.
Якби цього ризика не було, нерухомість на Балі би коштувала, напевно, в 3 рази більше.
А то і в 4.
Чуда в бізнесі не буває. Всім привіт! Вам сьогодні повезло. Чому повезло? Тому що я вдруге в офісі Premier Global. Перший раз я приїхав в травні до Богдана. Богдан, привіт. Я кажу: Богдан, давай знімати подкаст, тому що українська компанія, ми там все зараз покажемо.
Вітаю.
Богдан каже, ні, зараз ні. Я кажу, як ні? Знаєш, перший раз так мені відмовили.
Так, ти мені про це говорив, так.
Та, я думаю, слухай, як це ні? Ми ж приїхав оператор, все. Ти кажеш, ні, бо ми ще не готові. 22-й рік, ми розуміємо, а пробустило, скажімо, ця ситуація, вихід на міжнародний ринок. Твої дії.
Ну, спочатку ми дуже багато дивилися ринків, і в основному Європи, так як це ближче.
Які? Давай називати, які ви аналізували.
Іспанію аналізували, Туреччину, дивились в Польщу, дивились в Австрію, Чорногорію. Ну, тобто, для нас це здалось трошечки не тим.
Угу.
Я не скажу, що ці ринки на сьогоднішній день якісь не такі. Я більше скажу, що для старту, напевне, було не то.
Угу.
Тому ми і шукали далі і знайшли ринок Балі.
Як ви попали на Балі?
Ми попали на Балі в 22-му році.
Давай не попали, а потрапили. <laughs>
Прям спочатку це було попали. Це був теж цікавий ринок, він був далі, і треба було розбиратися. Ми чули про цей ринок, стали чути багато, як і всі. І зрозуміли, що чому ні. Нас ще і запросили на Балі, да? Тобто нам показали його, сказали, що хлопці, клас, це компанія Sunny Development в тому числі. Хлопці, клас, ростучий ринок, зверніть увагу. Дуже круто вийшло, що ми сюди приїхали. Ми звернули увагу. Тобто я спочатку приїхав перший раз, я глянув цей ринок. Ну, як глянув, я був півтора місяця, я проаналізував і подивився факт того, що він росте.
Угу.
Тобто, тому що більш експертно для того, щоб в ньому розібратись, ми вже розуміємо, скільки було витрачено часу. Ми вирішили, що для нас гарна можливість, і ми розпочали перший комплекс.
Ти приїхав, промоніторили ринок, ваші дії.
Ми почали будувати.
З Сані.
Ми почали будувати яким чином? Сані більш виступила як ресейлер, тому що моя сильна сторона, так як я сказав, це будівництво. Я менеджерив будівельні об'єкти в Україні, скажімо так, з самої-самої глибинки. Що це означає? Ми не працювали, да, з генпідрядними організаціями. У нас було все своє, від розноробочого до прораба, від архітектора до просто людей, які створювали проекти, там, як вся команда була зібрана.
Інженерія, архітектура, все повністю.
Інженерія. Тобто, і тому в мене там, от, якщо взяти River Park, там було приблизно в один час, я пам'ятаю, 2000 людей одночасно на будівництві. Тобто дуже було багато людей, махіна.
Махіна.
Ось. І я по специфіки своїй не торкався до маркетингу більше, тому і ми прийняли рішення, що якби ми в Сані зайдемо як ресейлер і будемо реалізовувати цей проект. Тобто, грубо кажучи, цей проект, який ми реалізовували, але Сані виступив відділом продажу.
Який досвід по першому проекту?
Досвід по першому проекту, він фундаментальний. Тобто це фундаментальний досвід і дуже правильне було рішення, тому що в нас були, скажімо так, думки, так ми ж, ну, великі, ми можемо більше зробити, але дуже було правильний вибір почати з чогось маленького.
Тобто ви приїхали, у них була ділянка, ви проінвестували і стали генпідрядником.
Так.
Ви будували і фінансували, самі продавали.
Так.
Ви на цьому проєкті заробили?
Ми на цьому проєкті заробили, але якщо говорити в еквіваленті коштів, я б не сказав, що це якийсь мега там суперпроект, так? Але якщо ви в еквіваленті досвіду, без якого неможливо, так.
Круто. Наступні твої кроки тут.
Наступні кроки я зрозумів, що цей ринок буде рости.
За рахунок чого?
Перший маркер я зрозумів, що росте об'єм ринку.
Угу.
Дуже багато девелоперів почали проїжджати, об'єм ринку він все одно буде в пропозиції буде залучати інвестора.
В пропозиції. Окей.
Це цікаво.
Добре. Ну дивись, тобто з'являється пропозиція, а на основі чого ти зробив висновки, що попит буде збільшувати?
Так. На основі того, на основі всіх даних туристичних потоків, на основі того, скільки людей стало дивитись, скажімо так, з СНГ простору на інвестиції закордонні. Тобто це все є статистики, якщо ти використовуєш правильні джерела, ти розумієшся в цьому, тобто ти повинен це бачити, так? Тобто і ці інструменти знати. Тому і коли ти бачиш аналітику, і ти знаходишся на місці, і по факту бачиш ці всі переміщення, тобі має бути зрозуміло, що для тебе, як для девелопера, це маркер того, що потрібно залишитись, тому що, ну, девелопер має це бачити перший, потім клієнт.
100%. 100%. Ну і оця, знаєте, дилема, що було перше, там, курка чи яйце, і що породжує попит пропозицію чи пропозиція попит.
Так. Так.
Насправді, якщо взяти там взагалі світовий досвід, то саме пропозиція породжує попит. Та?
Так.
Тому що мало є ринків, де є попит, а тільки закривається продуктом, це там якісь одиничні кейси. От, умовно, там Стів Джобс зробив iPhone, на попиту взагалі на цей продукт не було. І він саме крутим продуктом почав формувати попит, і інші підтягнулися, він створив індустрію, і маса таких і в девелопменті завжди. От є, умовно, якась локація, яка була дуже недооцінена, і вона має якісь особливі характеристики, з'являється продукт, кожен продукт промується, тобто збільшується охоплення, і аудиторія вчиться споживати цей продукт. Тобто на Балі, чим більше буде пропозиція, тим більше буде уваги до ринку. Це точно так.
То, що на Балі дуже багато підводних каменів. І якщо ви хочете отримати, бо тому що я кажу, що в нерухомості, в інвестиціях в загальному можна отримати або досвід, або дохід. Якщо ви хочете отримати дохід, лишайте свій контакт за формою нижче, ми вам підсвітимо всі підводні камені Балі, тому що ми цей ринок моніторимо вже більше 2 років, та, от в лютому, і ми бачимо всі моменти. І ті всі сірі флажки, які я розставляв в травні, реально стали червоними, а ті, що стали червоними, вже цих компаній нема. Тому форма нижче, якщо ви цікавитесь інвестиціями, хочете побачити крутий каталог об'єктів на Балі, або просто хочете розробити для себе індивідуальну стратегію фінансування, форма нижче, контакти, ми йдемо далі. Коли ви купили землю, ви рахуйте, вартість землі – це там понад $1 мільйон. Я розумію, скільки коштує земля тут, ну і розумію, скільки це коштує. Коли ви купили землю?
Це був 23-й рік, якщо я не помиляюсь, травень місяць.
Тобто це фактично там 1,5 роки тому.
19 травня. Майже два, майже два.
Це хвилиночку, дивіться, компанія з України з великим фінансовим бекграундом, яка може дозволити собі там вирішити будь-які питання і могла за свої гроші будувати проект, купляє землю і починає робити все юридично правильно. Ти цим кроком пішов, бо
Я цим кроком пішов, бо я 10-й рік в девелопменті.
ти перфекціоніст.
Ні, бо я 10-й рік в девелопменті.
Поясни це, бо дивись, давай чесно.
Да, дивись, те, що ти сказав от нашим глядачам, що хтось за це має платити. Я просто не хотів, щоб за це платили наші інвестори.
Сильно.
Ось. І тому, давай, так.
Давай це розберемо детально. Ти взяв ділянку, випресала кучу грошей, бо в бізнесі чим надовше ти морозиш актив, тим менше ти зменшуєш свою маржу.
Окей.
І одні біжать через якісь такі уявні дозвола, як BVG, чи як воно?
Так. Там є SLF, це теж можу пояснити, але пізніше згодом, так.
SLF, та. Та, SLF, перепрошую. І одні біжать через SLF, іначе типу напівпрозора схема, але потім виявляється, що за це треба теж відповідати.
Так. Так.
А інші йдуть оцим довгим шляхом, і ми зараз пояснимо, що це за табличка і чому вона дуже важлива. Розкажи оцей час і гроші.
Ми створювали проект, якщо ми говоримо про те, що фіксуємо, да, травень місяць це в нас купівля землі.
Купівля землі.
Подача проектної документації, бо без неї неможливо, на PBG це десь середина серпня.
Ну, це час, це нормально, це треба створити проект.
Треба створити проект.
І сейсміка, ти кажеш, 9 балів, і це дуже важливо.
Так, це є багато тонкощів створення проекту, тому що якщо ти хочеш змінити якісь там планувальні рішення, ти не можеш просто це зробити без зміни структури. Якщо ти це можеш зробити, це тобі пощастило, але якби так, а є але, і це потрібно, так, це потрібно час.
100%. І але, так. Гра в цей, так.
Тобто, відповідно, ми подали в вересні запит, після чого є така процедура, як всі говорять про неї, як отримання номера на PBG, і, відповідно, як правило, отримання цього номера може відбуватись там від 2 тижнів до місяця. Що це означає? Це твої документи прийняли на розгляд government і будуть зараз проходити процедури всередині, тому що ви, напевне, знаєте, що отримання PBG, воно від, наприклад, там говорять, від старту отримання номера плюс-мінус 4-6 місяців. Тобто це не просто 4-6 місяців твої документи десь там лежать в тумбочці.
Лежать в тумбочці.
Вони йдуть на експертну раду, на архітектурну раду Індонезії, на екологічну раду. Тобто там є дуже багато процесів, які мають твій проект пройти. Тобто в тому числі архітектурна рада, тому що звертають там уваги на фасади і так далі і тому подібне. Дуже-дуже дуже багато мілких процесів, в них зараз не будемо вдаватися. І після того, коли ти проходиш всі ці перевірки, і коли government говорить про те, що окей, ми тобі дозволяємо стартувати це будівництво, ти отримуєш підтвердження того номеру і отримуєш відповідні документи з government, що твій PBG набув сили, і ти можеш будувати.
Це оця річ.
Це, грубо кажучи, це оця річ. І от покажемо нашим глядачам, тут видно, що це від government спеціальна табличка з номером, який вказаний тут.
Угу.
І от 26 березня 2024 року ми отримали PBG.
Угу. Ви отримали. Скільки раз я за ці 28 років окуплю свою інвестицію?
Згідно нашого прорахунку, так, тобто ми покажемо прорахунок, ми можемо потім його так прикріпити, ну, тобто це не проблема. Згідно нашого прорахунку, нашого партнера і готельного оператора, до речі, з яким ми от зараз підписали меморандум, це Рібас, це наші українці, так, ось я бачу 5 мінімум.
Угу. Український. Круто. 5 разів. Круто.
Плюс-мінус може бути 5 мінімум разів з точки зору.
5 мінімум. Це ти говориш таке обережно, так?
Дивись, да, я говорю це обережно, тому що з точки зору капіталізації. Я вірю в нашу капіталізацію, я поясню чому. Ми ще, звичайно, поїдемо на будівництво, я підсвічу дуже багато моментів, які стосуються, від чого буде залежати капіталізація об'єкта, в тому числі перший фактор локацію ми, в принципі, пояснили, закрили, чому в нас буде ця капіталізація. Другий фактор – це, звичайно, те, що ми робимо на місці, ми це все покажемо нашим глядачам. Ось. І третій фактор того, що продукт, який ми робимо, він не буде потребувати настільки агресивної реновації. Я теж можу в це більш детально, скажімо, на будівництві пояснити більш детально, що я називаю агресивна реновація, як вона впливає на ROI і як вона впливає на капіталізацію об'єкту.
Для того, щоб не бути багатослівними, Ми можемо надати вам всі цифри, про які говорить Богдан. Залишайте свої контакти за формою нижче, ми надішлемо вам розрахунок, відповімо на всі питання. І оце питання стосовно Саша, та це оренда, це дуже не окей. Я кажу, там, от попробуйте не заплатити за квартиру, там, за світло, за газ, там, за ЖЕК.
Так, звичайно.
Через 3 місяці прийде виконавча, через півроку це вже не буде ваша квартира. Тому власність як така, вона все рівно передбачає певні кости. Там, це є оренда, а це є і податки, а це і проплати певних обов'язкових платежів.
Звичайно.
Тут просто треба розуміти, що там частину прибутку з здачі апартів треба акумулювати для того, щоб в майбутньому продовжити договір. І якщо ви робите все правильно, якщо готель, який ви збудували, там, він працює правильно, згідно всіх норм, то там власник землі не відмовиться від ще 1 мільйона доларів ніколи в житті. Тому що, ну, давайте ви відверто, знести будівлю коштує шалених грошей, це буде там фантастичний такий негативний кейс для всього Балі.
Звичайно.
Ну, а давайте так, бренд Балі тільки збільшується капіталізація, і індонезійський уряд теж зацікавлений в інвесторах, і вони підуть на все для того, щоб зберегти цього інвестора, який розвиває цей острів, популяризує його і створює класні місця, де можна приїхати і відпочити.
Звичайно.
Тому, безумовно, цей ризик є, бо якби, знаєте, чесно, якби цього ризика не було, нерухомість на Балі би коштувала, напевно, в 3 рази більше.
А то і в 4.
А то і в 4.
А то і в 4.
Ну, тобто, бо і тоді не було б такої математики.
Так. Так.
Тобто, тому в цьому світі все тимчасове, всі ризики зрозумілі, в бізнесі взагалі ризики зрозумілі. Але коли ти можеш купити актив, який може окупити себе там 5 разів протягом цього терміну, і в тебе ще все рівно залишається шанс, пріоритетне право на продовження, то це на мене, як на мене, виглядає дуже цікавою інвестицією.
Так, звичайно.
Але тут є інший підводний камінь, такий реально підводний, тому що коли от я приїхав в сезон дощів, <laughs> і дійсно дороги стають підводними, це агресивний клімат, дуже велика вологість. І я бачу, от ми зараз живемо в віллі, яка збудована 2 місяці тому.
Так.
І на висоті десь, бо там в дуже великій високій стелі, вілла перфектна, біля Батубалонг, ну взагалі фантастика, да?
М?
Басік, три спальні, ну взагалі перфектно. Під стелею на висоті там, не знаю, 3 з чимось метра сирість.
Так.
Вологість така, що неможливо. Я приїхав, там дихати неможливо чим, поки не включив на осушувач. Я кажу, чому ви не включаєте, а вони розводять руками.
Так.
Як в цьому кліматі агресивному взагалі ви будуєте? Як ви справляєтесь з цими викликами природніми? З юридичними я зрозумів.
Так.
Як з природніми?
Звичайно, технологія будівництва. Це основа, це ази. Ось дуже популярна вже тема стала на Балі гідроізоляція. Потрібно робити гідроізоляцію там фундаментів, гідроізоляцію стін, гідроізоляція, гідроізоляція, гідроізоляція.
Це як мантра, всіх як мантра, так.
Але є ще от ці от вологість, грибок. Це працює комплексно. Він з'являється комплексно. Тобто, грубо кажучи, я поясню таким чином, от ми зараз тут знаходимося, так? І в нас працює кондиціонер, тут достатньо невелика вологість. Представимо, я відкрию двері і залишу на добу. Тут все буде в потьоках вологості. Тобто, ми ж не будемо говорити про те, що це сталося в зв'язку з неправильною гідроізоляцією фундаменту.
Все потече там. 100% ні, так.
Не будемо.
Тобто з'являються ще фактори, чому з'являється грибок. А фактори наступні, тобто приміщення, яке не провітрюється, це перше. Грибок тільки там може жити. Приміщення, в якої дуже висока вологість, її треба знімати, і тільки там може грибок жити. Якщо ти дотримався фактору правильної технології будівництва, і що далі немало важливо, експлуатації приміщення або будівництва, або якихось зон загального користування ще чогось, тоді в тебе грибку не буде. Тобто я до чого веду, що на сьогоднішній день в керуючих компаній дуже є велика відповідальність за це все. Тому що в мене є, наприклад, теж кейси, коли ми з керуючою компанією, ми мали 2 місяці тому дуже великі дощі, так, і це люди, котрі мешкають на Балі більше, ніж 10 років, говорять, що це вперше. І на нашому зданому об'єкті ми отримали на цих вілах, так, ми отримали ситуацію, де ми побачили, що в нас протік дах, і ми не зрозуміли, чому, що до чого.
На цих вілах, що ви збудували? Угу.
І ми з керуючою компанією, тобто заходимо всередину, ми бачимо вже цього наслідки. Ну, добре, що наша фінансова модель з точки зору як і девелопера говорить про те, що ми маємо фонд на реновацію, тому що хто буде говорити, що на будівництві немає помилок, моя порада: не слухайте, тому що якби будівельники були автономні, вони будували би от все, як ти їм даєш з листочка і так далі, тому подібне, тоді і нас не треба було.
Ти нічого не будував.
Такого, так.
Кожен наймав собі підрядників і будували, так.
Верхньорівневий менеджмент не потрібен би був тоді. Тому і перша думка: блін, щось ми там десь капець налажали. Йдемо далі, step by step. І бачимо, от прям не текло, ну от не фонтан, але ми бачили протічки по стінам.
Прям що, текло з даху, так? В новозбудованих вілах.
Ну, скільки, там, грубо кажучи, півтора року, так? І в нас було от таке, в мене було недорозуміння, і керуюча компанія так на мене, ну, come on. Ну, зрозуміло, що ми всі тут на місці, це наш перший проект, і де.
Це ваш перший проект. Слухай, а що ти відчував в цей момент?
Слухай, ну я думав про те, що, блін, ну чому? Ну чому так? Тому що я на першому проєкті, в мене була і заміна підрядника, і були свої такі труднощі, так, про які, ну, не будемо про них розказувати, не будемо виправдовуватися за помилки, будемо їх приймати. Зараз все добре. Тому я думав, блін, ну невже, там, скажімо, з моїм досвідом, який я маю там, умовно, в такому об'ємі в Україні, я тут.
В такому об'ємі, так?
Але дуже все просто.
Ти сказав, таким мельком прозвучало, фонд на реновацію. Тобто ти на кожен об'єкт закладаєш фонд на амортизацію. Я не розумію, що це за фонд, поясни. Ти ж побудував об'єкт, здав та й, ну, будьмо все здорові. Я не розумію, про що я йде мова.
В мене в фінансовій моделі існує така стаття, як фонд на якусь реновацію, форс-мажор і так далі, тому подібне. Знову повернемося до автомобілів. Є така штука, як тест-драйв.
І є і в об'єктах і тест-драйв. Звичайно, ми коли будуємо, ми перевіряємо комунікації, ми перевіряємо їх правильним шляхом з точки зору, так, там, наприклад, сантехніку ми перевіряємо, там, надуваємо атмосфери або воду, там, наприклад, електрику ми даємо напругу, і є ці перевірки.
Ну, логіка, це
Так, але коли, як правило, коли в тебе будівля починає експлуатувати все разом, і ти маєш потім зробити пікове навантаження, в тебе можуть виникати якісь обставини.
форс-мажор, звичайно.
Звичайно, якщо обставини, вони виникли там, наприклад, по вині девелопера. Девелопера є, як правило, підрядник, або девелопер, тут є такі моделі, як девелопер сам наймає людей. Тобто це потрібно виправити. Виправляти, як правило, дорожче, чим зробити заново. Тому що якщо в тебе вже на стадії максимального навантаження, наприклад, готелю, ти перевіряєш пожежогасіння або воду, і в тебе вода лопає, але ти ще навіть не здаєш, ну ти перевіряєш, тебе потягнуло штукатурку, все повністю.
Це все повністю, це фантастичні витрати, так.
Тому і має бути такий фонд. І цей фонд залишається, поки будівля не пройде тест-драйв. Це декілька років. І, звичайно, наприклад, моделюємо ситуацію. От склалася ситуація по вині, наприклад, мого підрядника. Підрядники тут тільки можуть бути індонези, тому що по законодавству не можна працювати нікому, крім індонезів, на будівництві. Я йду, кажу, в мене проблема. Каже, окей.
<laughs> І?
Переходить до тебе, подивився. Окей, це вже тиждень. Потім він іде далі до своєї команди, каже, дивіться, в нас проблема, вони всі окей. І він каже, окей, ще тиждень.
Ти приколюєшся зараз чи ні?
Потім
<laughs>
Я це в жартівливій формі, але розказую правду. Потім вони приїжджають до тебе на об'єкт, і ти їм знов кажеш, вот, і воно продовжує текти, воно вже все більше. І вони кажуть, окей, ми зараз, і це ваша вина, і от вас по договору. Окей, пішли договір читати. Чи дійсно по договору так було? Тобто, грубо кажучи, щоб щось від них добитись, це вони не через то так роблять, що вони якісь там невдалі, чи не там тупі, чи ще щось. Ні. Вони так живуть, вони відносяться так до часу. Ви там всі чули на Bali Time, да?
Да, це реально, да.
Вислів. Оце от ти попадаєш в цей Bali Time.
Да.
Але поки цей проходить Bali Time, я просто був, де живуть місцеві, локали, в них вдома, і в них, типу, якщо щось там протекло, ну норм, там зремонтуємо, і вони до цього відносяться дуже просто.
Окей.
А ми не можемо, в нас же ж бізнес, у нас же за спиною багато інвесторів, які нам довірили, і нам потрібна оперативність. А де ти візьмеш оперативності, якщо ти спочатку не перекриєшся своїми коштами?
Круто, круто.
Її просто не може бути.
Круто, це дуже доросло, дуже.
Це дуже тонка специфіка індонезійського ринку.
100%.
Тому що, звичайно, в нас є договори між інвестором, в інвестора з управляючою компанією, в мене з управляючою компанією. І там все дуже круто прописано з точки зору ризиків. Но я знаю реалії. Щоб оце все правильно запрацювало,
Колесо сансари закрутилося.
треба його комусь буде закрутити. І це будуть точно не індонези.
Комусь. Круто. Скажи, будь ласка, як ти це врахував при будівництві цього комплексу?
Вот тут, скажімо так, це була моя аналітика.
Зараз ми тоді, для того, щоб ми не були голослівними, ми підемо на це будівництво, це тут поруч, і покажемо вам, і Богдан підсвітить всі особливості будівництва на Балі. Ви, я надіюсь, точно підписані, поставили лайк, якщо вам не важко, якщо важко, знайдіть сили, тому що ми стараємося для вас, хочемо, щоб наша українська аудиторія розвивалась, ставалась грамотно. А ті, хто хоче заробити разом з нами, залишайте свій контакт нижче. Ми надішлемо вам всі найкрутіші пропозиції, перевірені з точки зору юридичних аспектів, з точки зору construction а, надійшли вам всі перевірені об'єкти, в які інвестуємо самі.
Звичайно, для нашого українського інвестора ми зробимо максимально комфортні і класні умови. І ми, звичайно, подумаємо, як це зробити, тому що ти бачиш стадію нашого будівництва, ти бачиш, як це все працює. І зараз, ну, я не хочу говорити, скажімо, якісь голосні офери, які потім будуть дисонувати з тим, що ми будемо говорити далі. Тому і всі пропозиції, які ми можемо дати, із найкрутіші будуть у українців. Ти бачиш, зараз дуже багато є оферів з такими нереальними знижками і багато гучних обіцянок. Звичайно, якщо це все буде чітко зроблено, круто, але я зараз на тій стадії об'єкту, що я бачу реальну собівартість. Я розумію, що чекає нас, мене, наших інвесторів, які цифри. Тому і я скажу так, що по промокоду RITM звертайтесь до Саші, звертайтесь до RITM, і ми дамо самі кращі умови.
Дякую. Це насправді така, ну, дуже зріла позиція, тому що коли ви займаєтесь бізнесом, ви розумієте, що у вас є собівартість, та? І є, безумовно, ваша маржа. І коли хтось продає дешевше собівартості, зрозуміло, що хтось за це має заплатити. І, як правило, на жаль, за це платить клієнт, який вірить в чудо. Чудо в бізнесі не буває. Тобто, якщо ви купляєте найдешевше щось незрозуміло нижче собівартості, як правило, ну, не хочу вас пугати, але це треба задуматись, чому така ціна. У Богдана практично на завершенні комплекс, тому ви купляєте не якусь міфічну історію, а вже бачите, що ви купляєте. У Богдана є чітке розуміння всіх юридичних моментів, є чітке розуміння, як працювати по договору оренди, є потенційні переговори його продовження в рамках законодавства Індонезії. Тому, якщо ви хочете купити не найдешевший актив, а найякісніший і найрентабельніший, залишайте свій контакт за формою нижче, а ми йдемо далі.